Моторошна ніч у Харкові, ситуація на фронті та смертоносні повені в Іспанії. Це Т С Н онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Вітаю, друзі. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Одна дитина загинула і щонайменше тридцять п'ятеро людей поранені. Уночі росіяни нанесли авіаудар по Харкову. Поцілили у багатоповерхівку. Там триває пошукова операція. За даними міської влади, під завалами можуть перебувати люди. Оксана Солодовник слідкує за ситуацією.
Росіяни атакували Харків пізно увечері. За попередніми даними, скинули на місто дві півтонні керовані авіабомби, одна з яких влучила у дев'ятиповерхівку у Салтівському районі. Бомба поцілила між третім та четвертим поверхами. Внаслідок вибуху обвалилися усі квартири з першого по шостий поверх. З-під завалів рятувальники дістали поранену дитину, дванадцятирічного хлопчика. Медики півгодини намагалися його реанімувати, але травми виявилися вкрай важкими і дитина померла. На ранок відомо про тридцять п'ять постраждалих від російського удару, серед яких одинадцятирічний хлопчик. Крім того, на зв'язок не виходить п'ятнадцятирічний підліток, який, імовірно, перебуває під руїнами. Його пошуки тривають. Кількість загиблих може збільшитися, повідомляє речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Під завалами попередньо ще знаходяться декілька людей, вони видають звуки. І ще, ймовірно, дві особи є загиблими. Зараз під завалами видніються частини тіл, але жодного ознаків життя, і до того ж вони під дуже сильними завалами.
Внаслідок вибуху пошкоджені навколишні багатоповерхівки та щонайменше двадцять автомобілів. На місці ворожого удару розгорнули штаб надання допомоги постраждалим. Пошукова рятувальна операція триває. Внаслідок атаки без світла частково лишився Салтівський житловий масив та селище Жуковського. Оксана Солодовник, Харків, Т С Н один плюс один.
Працювати на місці влучання у Харкові дуже небезпечно, кажуть рятувальники. Багатоповерхівка, по якій росіяни влучили кабом, може обвалитися будь-якої хвилини. Під завалами ще є люди і, що найбільш моторошно, звідти постійно чути звуки мобільних телефонів. Про ситуацію на місці я поговорила із керівником прес-служби Д С Н С Харківщини Євгеном Василенком.
Коли тривала евакуація, це ж люди могли забути свої телефони в помешканнях, вони швидко вибігали, евакуйовувались і, можливо, саме в цих помешканнях вони забули телефони. Повідомлення Нацполіції, що безвісті зник ще один хлопчик, і є інформація, що він під завалами саме на рівні першого поверху.
Що на ніч, то ворожі повітряні атаки. Тривога спрацювала у дев'яти областях. Ворог запустив по українських містах і селах сорок три ударні Б П Л А, шахеди та безпілотники невстановленого типу. Стартували ці бляшанки із Курської області та Зорла. Сили оборони збили сімнадцять дронів, двадцять три безпілотники локаційно втрачено. Ще три повернулися до Росії та на тимчасово окуповану територію України. Також ворог випустив по Україні дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Обидві вдалося знищити. Двома балістичними ракетами «Іскандер» окупанти із Ростовської області били по Краматорську. Масовану ракетну атаку ворог наніс по Одещині. Напередодні випустив по регіону десяток ракет, більшість авіаційні, ще дві балістичні. Росіяни укотре цілили по мосту в Затоці. Він вже багато місяців не працює через попередні ракетні атаки. Місцеві жителі кажуть, ця атака вже понад двадцята. Минулося без потерпілих, пошкоджень зазнав лише під'їзний шлях. П'ятеро загиблих і троє поранених на Донеччині. По Дружківці окупанти вдарили трьома дронами. Зарічне та Берестки накрили із артилерії. Там через прямі влучання в будинки загинуло троє людей. На Успенівку скинули авіабомбу, цілили у хату і вбили господаря. Вже вночі атакували Слов'янськ та Донецьке. На Сумщині росіяни вбили жінку та поранили трьох людей. По селищу Хотінь вдарили двома керованими авіабомбами увечері та ще чотирма вночі. Ще два каби росіяни скинули на село Стецьківку. Там пошкоджені більше десятка осель. Середино-Будську громаду росіяни атакували дронами. Одна людина загинула і шестеро зазнали поранені на Херсонщині. Росіяни обстріляли шістнадцять населених пунктів, влучили у багатоповерхівку та понад два десятки приватних будинків, бібліотеку, офісне приміщення, гаражі, автобус та приватні авто. На Запоріжжі росіяни атакували Преображенку, Степногірськ, Оріхів, Гуляйполе, Білогір'я. Уламками та вибуховими хвилями потрощено п'ять будинків та об'єктів інфраструктури. сто сорок п'ять бойових зіткнень за добу. Курахівський напрямок нині найгарячіший. За добу там відбулося найбільше атак, а саме силам оборони довелося дати бій сорок один раз. Ситуація напружена і на інших відрізках фронту. На Покровському зафіксували двадцять вісім штурмів та наступальних дій росіян. На Куп'янському напрямку двадцять одне бойове зіткнення за добу, на Лиманському одинадцять атак. Ворог використовував під час своїх наступів авіацію, запустив по наших позиціях і населених пунктах одинадцять ракет, скинув сто сорок шість кабів, здійснив більше п'яти тисяч обстрілів та запустив майже дві тисячі дронів. Сили оборони, у свою чергу, відбивали атаки і завдали удару у відповідь.
І про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі цифри. За даними Генерального штабу, у росіян за останню добу мінус тисяча триста десять вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили майже шістсот дев'яносто п'ять тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили майже чотири десятки одиниць броньованої техніки противника та п'ятдесят вісім артилерійських систем ворога. Вже знищено тисячу двісті сорок три системи реактивної артилерії окупантів, дев'ятсот дев'яносто чотири системи Пе Пе О, вісімнадцять тисяч шістдесят три безпілотники тактичного рівня та дві тисячі шістсот двадцять сім крилатих ракет. Збито вже триста шістдесят дев'ять російських літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів. І більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина. Місто Покровськ на Донеччині повністю заблокують на в'їзд і виїзд з метою оборони. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Покровська Сергій Добряк. Він закликав містян евакуюватися, поки цього ще не сталося. Принаймні виїхати хоча б на зиму, тому що опалення не буде. Працюватимуть лише пункти обігріву. Нині російські окупанти вже менше як за сім кілометрів від Покровська, а в місті досі майже дванадцять тисяч жителів, п'ятдесят п'ять з них – діти. Люди виїжджають, однак евакуація уповільнилася, додав чиновник. У листопаді північнокорейські військові почнуть брати участь у війні проти України. Про це заявив постійний представник України при ООН на засіданні Ради безпеки організації. Його було покликано на прохання нашої держави. Сергій Кислиця також поіменно назвав, хто з північнокорейських генералів приїхав до Росії воювати проти нашої держави.
In four D P R K soldiers providing or receiving any training.
Він зазначив, що загалом до країни-агресорки прибули п'ятсот офіцерів і що згодом із військовослужбовців ка ен де ер планують сформувати не менше як п'ять з'єднань чисельністю дві-три тисячі кожне.
The General Assembly was clear in its condemnation.
Їм видадуть форму, документи, зброю країни-агресорки. Аби приховати присутність північнокорейців, їх планують інтегрувати до підрозділів, укомплектованих представниками етнічних меншин, зокрема бурятів. Низка країн-учасниць Радбезу наголосила, що військова співпраця Росії та ка ен де ер, а також безпосередня участь північних корейців у війні кваліфікуються як порушення міжнародного права. Представник Москви все традиційно заперечував. Додатковими санкціями Пхеньяну поки пригрозили у німецькому ем зе ес. Розглянути питання про санкції партнерів просить Київ.
According to available information, the D P R K military personnel consisting of up to twelve thousand servicemen is being trained at five training grounds in the Eastern Military District of the Russian Armed Forces.
За наявною інформацією, військовий контингент ка ен де ер чисельністю до дванадцяти тисяч військовослужбовців проходить підготовку на п'яти полігонах Східного військового округу Збройних сил Росії. Цей контингент включає щонайменше п'ятсот офіцерів армії ка ен де ер, серед яких принаймні три генерали штабу.
This contingent includes at least five hundred officers of the D P R K Army, with at least three generals from the General Staff.
Згодом з військовослужбовців ка ен де ер планується сформувати мінімум п'ять підрозділів або з'єднань чисельністю від двох до трьох тисяч військовослужбовців кожне.
Subsequently, it is planned to form at least five units or formations from D P R K Ukraine.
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 Ukraine. Ukraine. Ukraine.
Секретні файли Білого дому. Ольга Кошеленко вскрила те, що Вашингтон ховав під грифом «Топ Сікрет».
Сполучених Штатів. Сполучені Штати.
Сполучені Штати
США. Сполучені Штати.
Сполучені Штати Америки. Ексклюзивний проєкт Т С Н. Чому Росія напала на нас? YouTube канал Т С Н U A. тридцять першого жовтня о двадцятій.
Росіяни спрощують виробництво шахедів, пише видання Defense Express. Про те, що Герань-два продовжує віддалятися від оригінальної іранської конструкції, каже аналіз уламків далекобійних дронів, збитих за останній час. Це роблять, ймовірно, для здешевлення та збільшення виробництва. На двигун тепер не встановлюють стартер і маховик. Також відомо, що на відміну від оригінальних шахедів, росіяни ще раніше замінили матеріал корпусу, бойову частину та електроніку. На допит не піде. Президентка Грузії відмовилася прибути до Генпрокуратури, яка викликала її через заяви про фальсифікації парламентських виборів. Саломе Зурабішвілі порадила прокурорам займатися своєю роботою, а не зведенням рахунків із главою держави. Прибути на опитування президентка мала би сьогодні. Прокурори кажуть, відомство почало розслідування можливих порушень на виборах, а від глави держави вимагають надати докази. Після парламентських виборів у Грузії тривають протести. Опозиція заявляє про масові фальсифікації і вимагає провести перевибори. Причому хоче, щоб волевиявлення відбулося не за участі місцевої Ц В К, а у присутності міжнародних спостерігачів. Більшість на парламентських виборах, результати яких ставлять під питання, отримала владна партія «Грузинська мрія», яка останнім часом зближувалася із Москвою. Захід закликає грузинську владу піти на діалог із опозицією та розслідувати факти порушень на виборчих дільницях. І чим усе завершиться в Грузії, на вашу думку, обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Генерального прокурора Андрія Костіна звільнено із посади. Відповідний указ сьогодні підписав президент Володимир Зеленський. У вівторок Верховна Рада підтримала звільнення генпрокурора Костіна. За проголосувало двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів. Генпрокурор подав у відставку двадцять другого жовтня після серії корупційних скандалів через фальшиві довідки про інвалідність у МСЕК працівників прокуратури на Хмельниччині.
Річна норма дощу за один день. Іспанія оговтується від найгіршої повені цього століття. Жертв, за останніми даними, вже дев'яносто п'ять. Україні оголошено триденну жалобу і поновлюються пошуки зниклих безвісти. Участь у них візьмуть тисячі військових, пожежників і поліцейських. Тисячі людей лишаються без світла, тим часом стихія не вщухає. Сьогодні у низці іспанських регіонів прогнозують нові дощі. Зливу, від якої постраждали південь і схід країни, називають найгіршим стихійним лихом за три десятиліття. Вода зносила будівлі й машини. Серед тих, хто застряг у валенсійському магазині під час повені, опинилася і наша співвітчизниця. Українка із дитиною втратили машину, її залило на парковці водою, однак змогли дістатися домівки. Як усе було, пропоную пряму мову.
Машина наша там на мінус першому поверсі. Ще ті, хто припаркувався на першому, типу, там є ще шанс. Мерсик вже он там пливе, вода все прибуває. Е, виглядає це реально жутко. Тут виє сирена. Ось речі пливуть. Бачите? Якісь речі, і їх дуже багато, і наші тачки. Ми самі себе евакуюємо. Ось машини, які їхали по трасі, вони вже десь там. Ось так це все виглядає. Апокаліпсис, бачите, що коїться.
Кліматична криза по всьому світу набуває загрозливих масштабів. Від екстремальної посухи вже страждає майже половина планети. За останні сорок років площі, які охопило це явище, зросли утричі. Це наслідок кліматичних змін, повідомляє науковий журнал «Ланцет». Посуха такої інтенсивності настає, коли замало опадів протягом півроку, або ж коли вода із ґрунту і рослин випаровується надто швидко. А це створює серйозні загрози і призводить до дефіциту питної води, погіршення санітарних умов та продовольчої небезпеки, зазначають науковці. Найбільше страждають від посухи у Південній Америці, на Близькому Сході та у Африці. Чи відчуваєте на собі зміну клімату? Пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о чотирнадцятій.